Обережно, поріг.
Ну, і де твій сюрприз? Ага. Ага. Е, повторюю запитання, і де ж твій сюрприз?
Перед твоїми очима дім з усіма вигодами, світло, вода, бойлер. А ще найголовніше, будиночок має дуже зручне географічне розташування.
Тільки не кажи, що він знаходиться в центрі Європи.
А, це по-перше. А по-друге, звідси дуже близько до будинку кіпця. Буде зручно бачитися з братами.
Ах, я навіть не знаю, все так швидко і несподівано.
Я знову щось не те ляпнув. Півночі промову репетирував і...
Я дуже рада, що ти зі мною щирий. М?
Це зараз будинок холостяка, а потім ми все купимо і посудомийну машину, і пральну машину, і джакузі з басейном.
Ого! Це ти плани на майбутнє іншу половину ночі думав?
То ти згодна?
Щоб поберегти тебе від безсонних ночей, скажу так, я згодна.
Кворум присутній всі сто процентів.
Я не хотіла би займатися уроком математики, але хочу вам нагадати, що одна шостої сільради відсутня.
Не просто відсутня, а з позором вигнана діючим головою.
Ай, безбожники! Вам у пеклі в одному котлі варитися!
По-перше, ніхто його не звільняв, а зняли з нього тягар політичного життя. І тим самим дозволили йому займатися своїми безпосередніми професійними обов'язками. От і все. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Духа амінь. Ну, а святе місце, як кажуть в народі, в прямому і переносному сенсі порожнім фух, не буває.
От саме тому я готовий запропонувати кандидатуру від опозиції.
Та ти що?
Ну.
Це мій Йосип.
Ну що ти таке говориш, Йосип?
А я наполягаю дотримуватися регламенту і проголосувати.
Ох, і вредна ж ти людина, Мирон. Та за мого Дмитра вже, вже є два голоси. Це мінімум. За Дмитра мого. Шурко.
Івасю, я той... Та може я би хотів і, і свого Петруся.
Ні, давайте Петруся, ти Дмитруся, ти Йосипа. А давайте я Світлану.
А я свою Сніжану, слухайте, та у нас же ж не так багато кандидатів залишилося, щоб ними розкидатись.
Ну все, досить, досить.
Буде вам кандидат.
А в будь-якому випадку мій буде краще.
А ми побачимо.
Я вас не затримую.
Побачимо. Ми подивимося, що як воно і буде. Звичайно, побачимо.
Тебя что, тоже мамка наругала? Все, сдалась?
Не дождешься, мой диванный братик. Жить я буду тут поблизости и проведывать буду тебя каждый день.
Да ты что? Неужели наш дровосек раздуплился? Ну, конечно. Такую отхватил себе невесту с некислым приданным, да?
Никто никого не отхватывал. Быть с ним – это мое самостоятельное решение. Хотя что ты в этом понимаешь? Ты же без мамочки ноль без палочки.
В смысле?
Ты же делать ничего не умеешь.
Я ничего делать не умею. Да я, если захочу, я вообще в любом ночном клубе могу арт-директором работать. Буду только вот так вот лопатой загребать, насыпать.
Знаешь, Тимур, вообще можешь делать все, что угодно. Лишь бы это было твое собственное решение. А то так и профукаешь всю жизнь, прячась за мамину кредитку.
Угу. Тя-тя-тя-тя-тя-тя-титку. Тя-тя-тя-тя.
Державне агентство лісових ресурсів України. Наказ. Боярчука Дмитра Івановича назначити головним лісничим національного заповідника на озері Синевір.
Так.
О, знову перевірка. Після останньої в мене ледве гарем не з'явився. Радий бачити.
Взаємно. Це був жарт. Як то кажуть, хто в лісі працює, той в цирку не сміється.
<laughs> Це точно.
Дмитро, у зв'язку з моїм підвищенням і переводом до міністерства тебе назначили на мою посаду.
<laughs> Якщо це черговий жарт, то це зовсім не смішно.
Ліс – це тобі не цирк, пане Іване.
Прошу, Дмитре Івановичу.
Це наказ з Києва. Значить так, збирай речі, цілуй тата і маму. Сьогодні виїжджаємо.
<laughs> Як, як сьогодні я думав через місяць, а краще через рік.
Почалося. То він розказує, як то для нього важливо, а то що, здувся? Дивись, Дмитро. Робота як вовк, може і в ліс втекти.
Але я, я тою. Сьогодні не, ніяк, я... Я будову почав. В мене цемент засохне.
Дмитро, ну, точніше, Дмитро Іванович, на вас вже чекає власний будинок. Двоповерховий. Місяць назад ще й джакузі поставили.
Дмитре, тепер я до тебе як на курорт буду їхати.
Ну що, треба це відмітити. Ну, якщо, звичайно, міністерство не проти.
Ну, якщо по п'ятдесят.
Дмитре, поклич маму, хай дістане нашу, домашню.
Ох, молодняк. Так, пане Іване, в мене телефон в машині залишився. Хвилинку.
Фу, ти налякав мене.
Мы все сделали, мы выкопали яму.
Що, знову хтось помер?
Выкопали яму для водопровода. Помните?
Помніть. Ну так а я до чого тут?
Ну? Напоминаю, нам нужно разрешение для того, чтобы подключиться к трубе с водой.
Ну, у нас демократичне село. А в вашому питанні потрібне рішення і згода всіх членів сільради. А у нас немає кворуму. Ти розумієш? А ну присядь. А як ти дивишся на те, щоб, щоб зайняти вакантне місце в сільраді? Отой самий голос, якого нам не вистачає.
А какого числа получать зарплату и когда нужно приступать к работе?
Відразу видно, що ти ще дуже молода людина. Я тобі поясню. Члени сільради, вони гроші не отримують. От я, наприклад, за п'ятнадцять років не отримав жодної копійочки.
Я думаю, что это очень ответственная работа. Вот, поэтому я, наверное, откажусь от э, кандидатуры.
Постривай, постривай. Постривай. Ну, візьми, візьми, печиво, візьми.
Да, спасибо. Вот.
А якщо до членства сільради ще додати посаду лісника?
Иван Устимович, не стыдно вам, а?
Не зрозумів?
<laughs> Что непонятного? Ну как это вы? Ради политики лишаете работы собственного сына. Как-то нехорошо.
Не мели дурниць, ти нічого не розумієш.
Чё?
Мій Дмитро Іванович пішов на гору вже.
Ну?
У нього зараз нова посада, нові знайомства, нові перспективи, джакузі. А місце лісника вакантне, тому я пропоную тобі його.
Я подумаю.
Стривай.
Так.
Візьми ще одне. А тепер іди.
Спасибо.
А чому б і ні?
Ну, здравствуй, мой любимый муж. Даже не представляешь, как я соскучилась по тебе.
А когда ж ты успела соскучиться, если алименты через полмесяца?
Какие алименты, Коленька?
Такие.
Бог с тобой. Я приехала тебя поддержать.
Ага.
Узнать, как ты тут, мой хороший, как?
О.
Без семьи, без работы.
Между прочим, ты ошибаешься. У меня есть не только работа.
А и семья уже, Коля?
Нет, нет, Ренат, ты <laughs> что? Мне предложили место в сельсовете.
Охранником?
Бери выше, членом.
Да ладно.
Ну, конечно. Ну, я отказался.
Ну, всему свое время. Иди в сельсовет. И Машенька, и Сашенька уже завтра будут здесь.
Да.
Семья должна быть на первом месте, Коля.
Я согласен.
Иди. Иди в сельсовет, Коля.
Мам! Тихо. Мне нужно с тобой серьезно поговорить.
Сейчас.
Да, мам, ну я не об этом, ну не об этом я. Мам, короче, я принял решение. Оно окончательное и бесповоротное. Я сегодня, в общем-то...
О, <laughs> и куда это наш дорогой племянничек намылился? М?
Помогать обществу.
О.
Да. Потому что, тетя Даш, перед вами не Колька-неудачник, а кандидат в члены Кулябского сельсовета Николай Леонидович Петренко.
Ну, а кто главный конкурент?
Там у меня нет конкурентов.
А кто оппозиция?
Ну, есть там один у него магазин в центре. Но я кандидат от власти. За мной админресурс и инфраструктура.
Угу.
Вот.
Ну да.
Да. Так что я пойду.
Ну?
Да.
<laughs> Удачи!
Да.
Ну.
Мам, послушай меня.
Да, мой зайчик, послушаю, <laughs> послушаю. Носки надень, простудишься. А я пока в магазин. Мне нужно кое-что купить.
Приймай переселенців. Дякувати Богу, у мене тут набагато менше речей, ніж у Львові. Переїзд багато часу не займе, всього чотири чемодани лишилось.
А ти вирішила отак зразу, з місця і в кар'єр?
Мені здається, ми так домовлялися зранку, чи я щось неправильно зрозуміла?
Та все так, тільки якось швидко все це. Я ще в хаті не встиг прибрати.
Це не чоловіча справа. Тобі треба берегти сили на джакузі і басейн.
Я не хочу тебе розчаровувати. Я тільки сьогодні взнав.
В мене завелись терміти, і щоб зробити дезінфікацію, треба, щоб ми пожили окремо. Ну, як і раніше. Ти в братів, я в батьків, дезінфектор так сказав.
Добре. Але ж речі я можу лишити, нащо мені два рази ходити?
А якщо терміти і сумку з'їдять, і речі в ній?
Наскільки я знаю, текстиль полюбляє міль.
Ось-ось, дезінфектор так і сказав, треба вивести і термітів, і моль.
Чудово.
Катю, ти що, образилася?
О, та ні. Просто я подумала, що ти нормальний хлопець, принаймні зранку таким здавався. Не знаю, який тебе терміт вкусив. То запрошуєш, то виганяєш. Влаштував тут ромашку.
Я согласен быть кандидатом.
Справді?
Да.
О, я знав, що ти розумна людина. Сідай, напишеш заяву. На, пиши.
Но у меня одно условие.
Та ну не переживай, бо працюєш три роки в сільраді, буде у тебе свій дачний участок. Видадуть. Ну, пиши.
Пообещайте мне, что первый вопрос на новом сельсовете будет о водопроводе для нашего дома.
Ну, звичайно, ну, яка, яка ж джакузі без води.
Не понял.
Ну, джакузі тобі подарую сільрада. Але після перемоги.
Хорошо.
Пиши.
То есть...
Заяву.
О, о, мені то саме, тільки подешевше.
Та пам'ятаю, як завжди.
Здравствуйте.
Пані, що ви мене переслідуєте від самого магазину? Ви що, з податкової? Я всі податки плачу справно.
Я Дарья Кибать. А вы, я так понимаю, местная оппозиция?
Ви помиляєтесь. Я звичайний місцевий підприємець Мирон Гарбуз.
Жаль, жаль, жаль. Я же вижу, вы не настроены на разговор, да? Придется делить миллион с вашим головой.
Чекайте, чекайте. У мене миттєво прокинулась моя антибоярчукова натура. Прошу вас.
Знаю, вы ищете нового члена сельского совета. Я могу помочь вам в этом.
Щось, пані, ви не дуже схожі на самаритянку.
Угу.
В чому ж ваш інтерес?
А вы поможете моему Тимуру попасть в сельский совет.
А що я потім буду робити з вашим Тимуром?
А вы не нервничайте. Мальчик будет делать все, что я ему прикажу.
Угу.
Та й що ж ви е, накажете?
А я ему прикажу помочь вам избавиться от Боярчука. М? А вы, как новая голова, пролоббируете одно пустяковое решение. М?
Ні, ну то все добре. А, а що ви казали про мільйон?
Слушайте, не раскатывайте губу на целый миллион. Не обижу.
Ну, якщо не обідите, то треба підписати папірець про співпрацю, ну, щоб ніяких питань не виникало.
Далеко пойдете, <laughs> местный предприниматель.
Заради мільйону <laughs> на край світу.
Да-да.
Так, я Мирон Гарбуз з однієї сторони, я Мирон.
Ось такі пироги, паноче. Тепер я маю зробити вибір: залишитися з Катією, втратити роботу мрії або поїхати на Закарпаття і...
Ну, взагалі-то ти повинен сповідатись не переді мною, а перед дівчиною своєї мрії.
Ну, нюанс в тому, якщо Катя поїде зі мною, то залишиться без спадку. А я не хочу ставити її перед таким вибором.
Ну, а чому ти повинен вирішувати за когось? Скажи їй все, як є, а вона нехай приймає рішення сама.
А якщо Катя скаже ні,
Ну, тоді це буде її вибір. І ти повинен його поважати. А з іншого боку, для чого тобі дівчина, яка гроші ставить вище, ніж кохання?
ви праві. Не можна ставити посаду вище за кохання. Мрії здійснюються, якщо за них боротися.
Так, це правда.
Я зроблю Каті пропозицію.
Тимур, я вірила, що ти все-таки змінишся, але ж не настільки. Ти мені нагадуєш мого знайомого брехуна.
Смішно. Катюнь, ти, будь ласка, вислухай мене, а потім роби свої висновки.
Зараз воду поставлю, щоб твою лапшу варити.
Я... Я довго думав і зважив усі за і проти, і зрозумів, що ти мала рацію.
Щось я не пригадую. Щоб я тобі казала, Денис, я повна дура, я пробачила всю твою брехню, приїжджай до мене.
Я розумію, що ти мені не віриш і що довго мені вірити не будеш, але я вирішив довести це вчинками.
Зробив щеплення від брехні. Ціню. До побачення.
А ти знаєш, що я, що я продав клініку, я продав квартиру, авто і купив тут недалечку ділянку, щоб збудувати для нас дім з усіма зручностями, так, щоб тобі було легше боротися за твій спадок.
Хм. Мені почулося, чи ти сказав, продав чи програв клініку?
Я продав клініку. Продав її заради тебе.
Добре.
Продовжуй.
Я просто все хочу почати з нуля. З повного, абсолютного нуля. Я навіть номер телефону змінив.
То ти що, в розшуку?
Ну, а це вже точно не смішно. Все, що було у Львові, залишилось у Львові. А тут є тільки ти і я.
Я в шоці. Приємному шоці. Навіть не знаю, що тобі сказати.
А ти знаєш, а ти нічого не говори. Ти, ти подумай, не поспішай. А я поки що залью фундамент в наш дім і в новий етап наших відносин.
Я подумаю.
Давай, сынок, скорей, скорей. Скорей. Мне с тобой поговорить нужно.
<coughs> Да вообще-то мне нужно с тобой поговорить.
Ты можешь ничего не говорить. Я хочу, чтобы ты научился уже сам принимать решения. Пора оторваться от моей юбки. Вон этот твой Колька. Он уже в сельсовет баллотируется. А кто он такой? Кто он такой?
Да никто.
Вот.
Его даже колхозником не назовешь.
Вот. А у тебя образование, у тебя мозги. У тебя это как ее? Коммуникабельность. А ты что делаешь? Что ты делаешь?
Что?
Ты вон только знаешь, что поесть да поспать. Да в этот свой этот <laughs> телефон все время торчишь в нем. Ты только подумай, сколько пользы Тимур Островский принес бы кулябам.
Да это вообще даже не обговаривается.
Да, да, но для этого ты сам должен принять решение.
Стопудово много бы принес.
Я не хочу и не могу вмешиваться.
Не надо вмешиваться. Я реально сам могу принимать решения. Самостоятельно. Да. Я вот сейчас пойду и тоже буду баллотироваться. Да.
Давай, сынок.
Не зрозумів, чому ти тут і босий?
Ну, якщо ти представник комісії з моралі, я тобі відповім. У будинку своєї нареченої можу ходити як хочу.
Не знаю, кого ти там вирішив ощасливлювати. Тимура чи Миколу, але Катя моя наречена. І ось доказ.
Mm. <clears throat> Відкрий. Боже, яка краса! Але знаєш, якщо Катя твоя наречена, то ця обручка має красуватися в неї на пальці, а не в коробці. Правильно?
<clears throat> Ти зробив їй пропозицію?
А ні, ти знаєш, ні-ні-ні, це просто так. Смокінг – це звична одежа для того, щоб розкидувати гній по вашому селу. Але якщо ти поклав око на мільйон, то як ти там казав? Ощаслив Тімура і Колю. Ощаслив. А можна я вдягнусь?
Дружок, іди сюди. Іди. Ай ти. Ай, мій хороший. Так.